Все, так, доброго дня всім. Е, Значить, е, виникло питання у нас е, після сесії, що нам знов треба зібрати комісію для того, щоб внести зміни для в- зміни в бюджет.
Нижче внести зміни до бюджету.
До- Зміни до бюджету в зв'язку з тим, що військ- Значить, е, Ярослав, ну, будь ласка, розкажіть нам, що до чого.
Да, я, я поясню.
Члени комісії у нас присутні раз, два, три, чотири, п'ятеро членів комісії, так що правомочна комісія.
Виникла така необхідність, щоб е, переглянути нам внесення змін до бюджету Вишнівської сільської ради на двадцять двадцять п'ятий рік, е, так як кошти на сесії були виділені, для будуть перенесені просто з кода економічної класифікації двадцять шість двадцять на тридцять два двадцять.
Міняємо призначення просто.
Е, К П К В двадцять дев'яносто вісім два нуля субвенції з місцевого бюджету державному не міняється, суть нічого не міняється, тільки ото, що перенесення буде з поточних видатків на капітальні.
Зрозуміло, так їм просто швидше, мабуть, так?
Ні, просто вони не можуть їх використати.
Да, бо не можуть використати.
Коли вони підуть на капітальний, то вже на поточний не використають. Коли підуть на поточний, то на капітальний не використають. <clears throat> Там призначення.
Так, ну що, вроді би всім зрозуміло, так? Да? Ну, давайте, члени комісії, тоді ми голосуємо, хто за це, щоб внести ці зміни.
Ну, зрозуміло, десь там.
Все одноголосно.
Все.
Ото, ото
Все, більш питань немає, так?
Це, це то питання.
Да?
ось таке
Ні,
Більш питань
виникло
ні.
немає, то тільки,
питання,
Вже на
да, все, тоді всім
мільйони.
сесію, вже там куча листів.
дякую.